Атака на ППО, які росіяни розгорнули в окупованому Криму. У ніч на 10 червня Сили оборони України завдали ударів по зенітному ракетному дивізіону С-400 у районі Джанкоя та по двох С-300 біля Чорноморського і Євпаторії. За даними Генерального штабу Збройних сил України, жодну з випущених ракет армія РФ не перехопила. В усіх трьох районах відключилися радари комплексів і здетонували боєкомплекти. А в ніч проти 12 червня українські ракетники поцілили по С-300 та двох С-400 біля Бельбека та Севастополя. Там теж була детонація боєприпасів, повідомили в Генштабі. Відео із Севастополя про можливе ураження ЗРК С-400 публікує телеграм-канал «Кримський вітер». А видання «Форбс» пише, Бельбек стає пасткою для найкращої російської ППО. Українські удари ракетами «Atacms» знищують системи настільки швидко, що вони не встигають розгорнутися. Тільки до 11 червня росіяни втратили два командні пункти С-400, 4 радари та 16 пускових установок.
Це супутникові знімки після удару сил оборони по військовому аеродрому Бельбек біля Севастополя у ніч на 16 травня. На цих світлинах видно уражені російські літаки. За даними британської розвідки, було знищено два винищувачі МіГ-31, один Су-27 і пошкоджено МіГ-29. Це був щонайменше 10-й удар сил оборони України від початку повномасштабного вторгнення по кримських летовищах, які використовують росіяни. До того була атака на аеродром Новофедорівка біля Сак у серпні 22-го.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Минулого року у липні вибухи лунали на авіабазі «Октябрьське». Цьогоріч у січні сили оборони атакували аеродроми Новофедорівка і Бельбек. На останньому уразили щонайменше три ворожі літаки, повідомляли у повітряних силах. Потім у квітні палало в районі аеродрому Джанкой. За даними розвідки, в окупантів знищили та пошкодили пускові установки ЗРК С-300, радіолокаційні станції та пункти управління ППО. Після цих ударів росіяни почали змінювати місця дислокації своєї бойової авіації. Рух АТЕШ зафіксував: окупанти відновлюють закинуті летовища у Криму. Це ексклюзивно партизани підтвердили у коментарі для Суспільне Крим.
Еще из середины мая военнослужащие 27-й авиационной дивизии ВСРФ, агенты «Наше движение», стали сообщать нам о том, что россияне активно восстанавливают аэродромы в глубине всего полуострова. Сообщается, что начались подготовки по восстановлению аэродромов в Кировское, Багерово-Заводское.
Наслідки ударів Сил оборони України по аеродромах в Криму окупанти ніколи не коментують, повідомляючи лише про збиття ракет. Натомість військовий експерт Сергій Грабський каже, передислокація техніки дійсно свідчить про результативні ураження.
Це тимчасова задача, яку так дійсно вони можуть виконати. Чому? Тому що це просто розосередження свого авіаційного парку з метою зменшення вірогідності ураження. Але саме зменшення вірогідності ураження, тому що, самі розумієте, скрите переміщення літаків, маючи вуха і глаза наших патріотів, наших героїв в Криму, ну дуже складно.
Військовий оглядач Владислав Селезньов каже, росіяни поки не наважуються виводити бойову авіацію з Криму.
Якщо вони не будуть змушені вивести свої літаки та вертольоти за межі тимчасово окупованого Криму, буде зростати плече підльоту, відповідно, бойові можливості російської авіації будуть значно знижені.
Та чи допоможе росіянам перекидання літаків на старі аеродроми?
В Криму ми про всі аеродроми знаємо. Про працюючі, про непрацюючі, тому що це наш Крим. Знаємо, де, можливо, краще, ніж росіяни, де що можна розвістити.
Загалом на півострові є чимало закинутих летовищ, розповідає Владислав Селезньов. Проте не всі вони придатні для окремих видів військової авіації. Так, на летовищі Багерове ще в 90-х були демонтовані й вивезені аеродромні плити.
Для прийняття на цю інфраструктуру сучасних літаків, які мають турбореактивні двигуни, зараз інфраструктура летовища Багерово не пристосована. Але неподалік від Багерово є летовище Кіровське, яке до воєнний час було ключовим об'єктом Державного науково-випробувального центру Збройних сил України з місцем дислокації в Приморському. Так там вся інфраструктура відповідно є. Я думаю, що зараз росіяни цю інфраструктурну одиницю почали використовувати в повному обсязі.
Переміщення авіації, за словами Сергія Грабського, дороговартісна справа.
Любе переміщення – це додаткові витрати коштів, любе переміщення – це вплив на боєздатність цих літаків. І любе переміщення – це потреба дозабезпечувати їх і створювати відповідну матеріальну базу для того, щоб розміщувати їх на тих чи інших аеродромах. Це серйозний виклик для росіян. Я маю надію, що цей виклик буде тільки наростати, і в кінці кінців вони не будуть спроможні втримати Крим.
На російські літаки може чекати така ж доля, як і на кораблі у Чорному морі, вважає Павло Лакійчук.
Бачите, як по Севастополю почало перелітати, вирішили перемістити на різні точки Ну, правда, ви як згодом виявилось, що навіть Новоросійську заховатися не можна від наших морських дронів. Ну, так буде і з аеродромами. Будуть роззосереджувати, а потім зрозуміють, що в Криму не сховаєшся. А далі і Краснодарському краї теж.
Проте це протистояння напряму залежить від наших ресурсів і ресурсів росіян, додає Владислав Селезньов.
Бо перш ніж поцілити по ворожих літаках та вертольотах, які там будуть розміщувати, там треба буде здолати систему протиповітряної оборони. Якщо ж ми матимемо змогу і далі в такому темпі знищувати окремі елементи протиповітряної оборони ворожої армії на тимчасово окупованому Кримським півостровом, то у ворога немає жодних шансів. Тобто ключове питання, чи вистачить нам ресурсів у вигляді ракет Storm Shadow, чи тих самих скальпів, чи atacms, чи дронів для того, щоб системно та методично перетворювати на купу металобрухту ті самі ворожі системи протиповітряної оборони.
До слова, очільник ГУР Кирило Буданов повідомив, окупанти завезли до Криму елементи системи С-500, найновішу російську розробку ППО там тестуватимуть на можливість протидіяти ударам західним ракетам. Вікторія Кордубан, Богдан Заїка, Суспільне новини, Крим.
Дзвони Михайлівського Золотоверхого. В собор везуть Ялту Олександру Рязанцеву, українську військовослужбовицю, якої не стало 11 червня. Її зустрічають з квітами та на колінах. Тут у соборі Шуру Рязанцеву відспівують. Біля труни батько та сестра. На церковній службі люди, які не знали Ялту, але прийшли вклонитися захисниці. Ті, хто з нею товаришував у мирному житті, та побратими, які з нею були на передовій.
Вона отримує, ну, своє найкраще посмертя, бо вона його вибрала і заслужила. Ми з нею були так, перетинались в довоєнному житті. Я також працював в телевізійній сфері, ми колись бачились на проєктах, познайомились там, але насправді познайомились вже на війні.
Шура в житті була емпатичною, доброю, веселою, душею компанії і щирою у своїх намірах людиною. Вона була завжди активною, з чіткою громадянською позицією, яка, мабуть, не всім притаманна у нашій країні. Спогади тільки найпозитивніші з нею. Одна асоціація – це доброта, от, і світло.
Після відспівування жалобна колона рушила до Майдану Незалежності. Біля стели Незалежності люди теж зустрічали українську захисницю на колінах.
Мамко ж моя, не лай мені.
Сьогодні ми прощаємося з героїнею України Ялтою.
Ми прийшли віддати шану. І я вважаю, що кожному українцю треба в цей день приходити віддавати шану нашим загинутим героям.
У мирному житті Шура була стилісткою та художницею з костюмів. Працювала зі співаками та артистами, які сьогодні теж прийшли попрощатися зі своєю подругою. До мікрофону підходили сказати кілька слів або ж заспівати.
Єдиний спосіб, як позбутись цього болю, це повернути Крима, і я прийду, летітиму, повстиму за тобою. Я молодий солдат і знаю всі слова любові.
Ялта мріяла повернутися додому у Крим, мати родину і дітей. Та пішла доброволицею до війська. Як наважилася, поділилася в інтерв'ю Суспільному Крим навесні цьогоріч. Поділилася, як брала участь у Революції Гідності, рятувала поранених на Інститутській. А ще як у березні 2014 року разом з іншими активістками вирушила до Криму. Там пережила полон і тортури. У лютому 22-го року долучилася до лав територіальної оборони, а згодом приєдналася до нового підрозділу у складі десантно-штурмових військ. Та за день до переведення Ялти не стало. В неї зупинилося серце у лікарні Житомира. Шуря Рязанцева назавжди залишається у строю. Їй назавжди 40.